Знаєте, а дизайн ігрових ноутів доросліше. Якщо ви подивитесь на те, що було, коли вони тільки з'являлися, і на те, що зараз, дуже велика різниця. І сьогодні я розкажу вам про один з таких ноутбуків. Це елегантний ігровий ноутбук Lenovo Legion 5 15 2022 року і покажу, який крутий бездротовий сетап можна зібрати з девайсів Lenovo. Ви здивуєтесь. Тож спочатку коротко про девайси. Перше, це бездротова ігрова мишка Legion M600S з можливістю бездротової зарядки, а також бездротова ігрова гарнітура Legion H600. Аби ви могли узяти все це з собою, у Lenovo є ось такий стильний рюкзак. В ньому, окрім спеціального відділу для самого ноуту, є величезний відсік для девайсів, а також можна прихопити килимок, теж, до речі, від Lenovo. Його можна закріпити зовні. Lenovo Legion 5 є родзинкою цього сетапу, і саме Lenovo у 2017 році стала тією компанією, яка придумала неігровий дизайн ігрового ноутбуку. Вона запустила тренд на прибирання усіляких дитячих штук і рух в сторону елегантності бізнес-класу та мінімалізму. Цю модель легко сплутати з однією з професійних моделей для дизайнерів. Верхня кришка металева, все інше ABS пластик, який не збирає відбитки пальців. Більша частина корпусу хоч і пластикова, але доволі стійка до деформувань. Коли ноут відкритий, то він здається доволі компактним та меншим, ніж насправді. Це за рахунок зміщення екрану ближче до користувача. Зроблено це для кращого відведення гарячого повітря та віддалення нагрітих зон від рук користувача. Але через цю задню частину ширина ноуту більше, аніж зазвичай. По товщині він навпаки трохи менший, 23 мм, але це якщо не враховувати гумові ніжки, які підіймають ноут на пів сантиметра над поверхнею. Якщо додати до цього підйому ще й збільшену кількість та розмір отворів на дні ноуту, отримуємо хороший повітряний потік. Охолодження здійснюється за допомогою комбінованої системи: три теплотрубки, а також додаткові випарні камери. Також встановлені окремі радіатори на M2 SSD та бездротовому модулі. Завдяки оновленій системі охолодження Cold Front 4.0 та інтелектуальному блоку забору повітря вентилятори набагато довше працюють на мінімальних обертах. І це дозволяє ноутбуку залишатися тихим довше, і він тихий не тільки в простої, а навіть при середніх навантаженнях. Збільшені елементи охолодження відмітились на позначці ваги ноуту. Він відчувається доволі важким – 2,35 кг без блока живлення. Блок живлення по розмірам як чверть усього ноуту, а потужність у нього 300 Вт. Це, звісно ж, необхідно для забезпечення потужного заліза. Батарея тут на 80 Вт годин. Це, звісно, не так актуально зараз, бо світло майже не вимикають, але все ж таки ще півгодинки в Hogwarts Legacy зможете пограти від акума. Акумулятор тримає 8 годин в простої, 5 годин веб-браузингу в тихому режимі ноуту. Роз'єми розташовані по ігровому канону, більш громіздкі знаходяться позаду. А саме RJ45, USB-C, який підтримує заряджання Power Delivery до 135 Вт, HDMI, Два USB-A 3.2, один з яких може видавати до 2 А, і фірмовий роз'єм живлення. Ліворуч два USB-C, один з підтримкою Thunderbolt 4, але обидва можуть працювати як DisplayPort. Праворуч 3,5 мм комбінований аудіоджек, перемикач веб-камери та ще один USB-A 3.2. Lenovo Legion 5 у цій конфігурації оснащений QHD дисплеєм 15,6 дюймів з максимальною роздільною здатністю 2560 на 1440, який займає 90% площі. Він відкривається на 180 градусів, а це інколи корисна фіча. Яскравість 350 ніт, контраст 1000 до 1, матриця IPS, кольорове охоплення 100% sRGB, Дельта І без калібровки 3,5. Частота оновлення 165 Гц, час відгуку, звичайно, не супер ідеальний, є невеликий шлейф на UFO-тесті. Дисплей підтримує G-Sync і Dolby Vision, отже, зображення буде чітке і без розривів. Клавіатура розроблена разом з компанією Corsair, має назву True Strike, чимось схоже до тієї легендарної і зручної клавіатури по типу моделей ThinkPad. Це майже повноцінна клавіатура острівного типу з зручним м'яким ходом. Тут і окремо виділені великі стрілки, і повноцінний, але зменшений цифровий блок. Кнопка увімкнення розташована окремо, і її не сплутати з іншими клавішами. Тачпад великий і зручний. Він також має м'який, але впевнений хід основних клавіш. Як ви знаєте, я не дуже люблю усілякий софт та утиліти, а цей ноут мене порадував, бо ніякого софту встановлювати не потрібно. Всі необхідні фішки встають з оновленням вінди, і це круто. Наприклад, комбінація клавіш FN плюс Q, яка змінює режими живлення ноуту, буде працювати і без встановлення утиліти. При зміні режиму живлення змінюється колір світлодіоду в кнопці увімкнення, а також з'явиться відповідне сповіщення на екрані. Ноутбуки серії Legion 5 можуть бути з різними модифікаціями. Наприклад, вони можуть бути оснащені процесорами Intel Core i5 12-го покоління або Intel Core i7 12-го покоління. Конкретно ця модель на базі Intel i5 12500H. Це гібридний процесор 12-го покоління Alder Lake з чотирма продуктивними та вісьмома енергоефективними ядрами. Разом це 16 потоків. Номінальна потужність типова 45 Вт, але в залежності від режиму живлення процесор може споживати і більше. Також від режиму залежить температура і частота. Як на мене, найкращий режим для більшості задач – авто. Пограти чи попрацювати в тиші також можна в режимі Quiet. А от в розігнаному режимі мені не сподобався зайвий шум. У i5 12500H є вбудована графіка Intel Iris Xe, для якої може бути виділено до 1 ГБ пам'яті. А за графіку в іграх відповідає відеокарта NVIDIA GeForce RTX 3060 на 6 ГБ з підтримкою технології трасування променів, розрахована на потужність 140 Вт.
Відеокарту можна перемикати в різні режими в утиліті Lenovo Vantage, але все необхідне, як я вже й казав, доступно і без софту. Аби перемкнутися з гібридного режиму та вимкнути вбудовану графіку, достатньо перезагрузитися в UEFI BIOS, а там одразу буде швидкий доступ до варіантів роботи відеокарти на початковому екрані. Режим прямого підключення екрану до дискретної графіки значно покращить відгук в іграх та додасть кілька FPS. Хоча в Premiere Pro не все так просто. Тут можуть бути артефакти зображення при передперегляді, якщо ви в режимі дискретної графіки. Але одразу скажу, це не така вже й проблема, адже працювати з монтажем на цьому ноуті все ж краще з увімкненою вбудованою графікою. По-перше, не буде ніяких артефактів. По-друге, вбудована графіка дещо пришвидшує роботу з таймлайн та передперегляд. І що головне, швидкість рендеру в гібридному режимі теж швидше. Це стосується не лише рендеру з апаратним прискоренням, а й рендеру на процесорі. Також на швидкодію в монтажних програмах впливає не лише вбудована графіка Intel, а ОЗП і накопичувач. Цей ноут має 16 ГБ DDR5 двома планками, чіпи від Samsung на частоті 4800 МГц. SSD M2 PCI Express 4 версії встановлений в одному з двох доступних слотів і має швидкості, які ви бачите на екрані. Одразу скажу, що ноут не для гри на ультрах, принаймні в QHD. Так, в роздільній здатності QHD можна розраховувати на середнє налаштування максимум і краще за все з увімкненим DLSS. Із ультраналаштуваннями та увімкненим трасуванням променів FPS, як на мене, низький, навіть якщо погратися з рівнями DLSS. У тому ж Hogwarts Legacy та й в Fortnite на ультрах FPS на рівні 30 кадрів, але це з увімкненим трасуванням променів. Можливо, для Full HD FPS був би вищий на ультра, але я тестував все під характеристики екрану ноуту. Все ж у QHD на середніх налаштуваннях із увімкненим DLSS, але без трасування променів, ноут видає куди вищий показник. Hogwarts Legacy і Cyberpunk 60-70 кадрів в середньому. Warzone 2 на збалансованому пресеті налаштувань 90 кадрів на секунду. Fortnite має найбільшу різницю між найвищими та середніми налаштуваннями – 150 FPS на середніх з DLSS продуктивність. Найкращим режимом живлення в іграх виявився авто. В ньому зберігається хороший баланс між шумом до 40 дБ та температурами до 70 градусів при максимальній швидкодії. Також за потреби можна пограти в тихому режимі, але при цьому температури можуть піднятися до 80 градусів. Звісно, що в таких кіберспортивних іграх, як от Valorant, важливий перш за все швидкий відгук. Тут стає в нагоді розігнаний режим живлення. Графіка там не сильно вимоглива до заліза, тому FPS вище 200 навіть на високих налаштуваннях. Різниця в FPS між OC і Auto майже не відчувається, але відгук куди краще, чого, на жаль, не передати на відео. Також зрозуміло, що OC режим більш агресивний в плані шуму та температур, адже витискає всі можливості з ноуту для того, аби ви могли очолювати турнірні таблиці разом з девайсами Lenovo. У висновок можу сказати, що цей ноутбук характеризується як актуальний мінімум для нових ігрових тайтлів в QHD на середніх налаштуваннях. З плюсів – хороші режими живлення ноуту, для яких не потрібно додаткового софту, можливість перемикати режими відеокарти, Хороше охолодження. Навіть в тихому режимі можна розраховувати на нормальний FPS, бо проц та відеокарта не сильно обмежені по лімітах в режимі Quiet. Хороший збалансований режим авто без тротлінгу. Ну і в цілому сподобався екран і зручна клавіатура. По збірці і якості матеріалів усіх девайсів немає жодних претензій, є деякі претензії до ваги самого ноуту, а от, наприклад, гарнітура і мишка дуже легкі, як для бездротових девайсів, мишка так взагалі супер легка якась. Ну і також із мінусів, напевно, це величезний адаптер живлення. Хоча можна купити окремо USB-C адаптер Power Delivery на 130 Вт. Дякую, що додивились до кінця. Не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. І тоді побачимось у наступному.